Boom.ua представляє.
Хоулін, я принесла тобі гостинці. Хоулін. Ти де? Давай вилазь, мала. Хоулін. Хоулін, де вона пропала? Я ж їй казала нікуди не виходити. Подзвоню Клео.
Хоулін Вульф,
Клео Деніл.
Клодін Вульф,
Лагуна Блу.
Дюз Горгон.
В серіалі «Ціна життя». Цікаво, що нам Клодін поробляє? А, Клодін, що з тобою?
Що?
Хоулін пропала. Я зараз розкажу, як це сталося. Давай, Хоулін, ти мусиш поприбирати.
О, ні.
Все, я пішла за покупками.
А, чому мені не повезло з сестрою?
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me on all of your secrets.
Все. Ще це і все. Я поприбирала.
Don't underestimate the things that I
Це сюди, це сюди. І я готова.
Ось так все і було. Дюз, ми правда поможемо?
Ну, не знаю. Добре.
Дякую вам. Думаю, що ми її знайдемо.